Привіт! Я Юля, і ви на каналі Історія одного Хрестика. Сьогодні 2 липня, середа. Я збиралася вчора почати свій тиждень, як я і обіцяла в попередньому відео. Але вчора ось ці пташки з лимонами не завершилися 30-го, як я планувала, багато шила, намагалася, намагалася, не встигла. Завершила, чесно кажучи, навіть не вчора, а сьогодні вранці. Ну, там залишалося небагато. Але вони вже мають фініш, і я можу видихнути, зняти з себе відповідальність. Мені залишилося попрати, попрасувати і відправити. Завтра поїду до Чернігова, скоріш за все, завтра і відправлю. І тому я вчора, 1 липня, початок місяця, я хотіла все-все-все розпочати, що запланувала. Лежать мої листочки планові. Ну, таке. Займалася лише лимонами, і зараз, після справ домашніх, я вам там погано видно ось ці Holiday Village, так? Я вам трошки зніму, що я на сьогоднішній, я там буду сьогодні бек шити, і зніму вам трошки, що є. Годинку буду виділю, таймер поставлю, після домашніх справ сяду за нього, а потім сяду за що? У мене в цьому місяці, так, я собі запланувала розпочати новорічні іграшки, хоча, до речі, в лото 2025 мені випав вчора ще один старт, і це новорічна іграшка від Dimensions, малесенька. Її треба розпочати, вона ще там у мене є одна, то що, можливо, багато буде новорічних іграшок. Але хочу Хагріда завершити. І ось це таємний проєкт, який не буду показувати, але, бачите, підкреслила собі найголовніше, це з того, чого я хочу сьогодні почати, чи завтра, це сумісник Let It Be. Знов не подивилася New Leaf Craft від сумісник. Треба мені уважно подивитися. І їду я до Чернігова, з собою я візьму морозник. Це четвертий букетик в Стяні авантюри від Лени Сухомської. Ну, тобто, це не місяць, але я буду починати з того, що має дедлайни. Ну і потім завтра, скоріш за все, ще вийде ще одна сторіночка в Салі Poison Garden, і, можливо, я все разом буду. Але головне, що після цього фінішу я вже можу собі замовити рушничок. Я до них замовлю всі ниточки, яких мені не вистачає, і розкладуся. І, до речі, нещодавно бачила відео Що ж я все забуваю? По організації, я коли буду показувати, я просто подумала, що до барвника багатоколірки, до бавовни можна таку організацію створити. І якщо буду її робити, то я вам скажу, в кого я підгледіла цю організацію. Ось. Але що ще? Приходила до мене моя друга мама. Свекруха мені не дуже подобається, тому друга мама. І вона побачила, що у мене не висить на стіні одна картина. А замість неї висить ось це. Це моя рукодільна кімната. Я її обожнюю. І я її сюди оформила просто, щоб вона не лежала. Я хотіла її оформити, тому що я її шила в 22-му році, в березні, квітні. Тут зашито все, і вона для мене більш тепла і затишна, і сердечна, ніж якась страхітлива, чесно кажучи. Ну, я її дуже люблю. Це був сумісник в мережці, який я вже потім, ну, завершувала так, і я не хотіла тут, чесно кажучи, всі ці шарміки, мені так подобається більше. Я тут навіть щось прибирала. В цілому тут навіть Машунька вишивала деякі хрестики. І в цілому я хотіла, щоб вона була оформлена по-іншому. Але яка рама у мене була, я викинула ту картину, яка мені не подобалася, і це оформила. І коли моя друга мама побачила, вона каже: а де ж та? Я кажу: ну я її викинула, мабуть. Ні, ну як ти могла її викинути? Вона мені подобається, знайди. І я пішла шукати, що ж їй сподобалося. Хлопчик, як вона називає, але це не хлопчик, а пара, поцілунок. Зблизька не буду, мабуть, вам показувати, нема сенсу. Ви бачите іздалеку, що тут дуже різкі переходи. Єдине, що мені подобається, ну, типу, мені дуже подобалася ця картина, коли я її шила, це десь був 2009-2010 рік. І в 2010 році я їздила на море, і я її брала з собою і вишивала там. В день, коли було спекотно, і ми на море не ходили, в день я в будиночку вишивала. Ось, тут якісь підбори нитками Аріадни, мені здається, навіть не ДМС. І теж там, я не пам'ятаю вже, ну, схема якось десь була взята чи з інтернету, чи, ну, що, ну, скоріш за все, з інтернету. Щось, я не пам'ятаю навіть звідки, і тут був підбір, а не набір, чи якось там, ну, є ж у когось така схема. Якщо знаєте, можете написати мені в коментарях. Ось, їй вона дуже подобається, <laughs> і мені доведеться її зараз назад в паспорту знайти, скло знайти і назад поставити в цю рамку, а ту рамку забрати. І оскільки я забираю, то я подумала, а що якщо я цю оформлю? Можливо, ну, не дуже дорого, можливо, вийде, <laughs> тому що я нічого такого заморочливого не хочу. Я хочу Білу раму, скоріш за все. Ось, і поки я шукала, я ще знайшла одну картину, яку теж можна оформити, вона малесенька, теж, думаю, буде достатньо бюджетна. Це ось цей Монмартр, який я шила за набором від DMC. Він класний, якраз зараз під атмосферу, мені здається, дуже здорово, і мені є де її повісити, цю картину. Тому от я думаю, зараз спочатку хатні справи, потім годинка за розкладом, а потім оформити назад, бо я все сама натягую, і скласти в рулончик, а ще з лимончиками. І ось такі у мене на сьогодні плани. Ніби нічого такого складного, але я думаю, час деякий забере. Ну і якщо ввечері щось залишиться, то розпочати Let It Be, сумісник медовий від треба до наступного включення почитати від кого. Все, пішла працювати. Ранок четверга. А вчора я жодного хрестика не зробила. По-перше, я двічі прала ось ці лимони. Щось вони мені дуже складно далися. Ледве розпрасувала, я не зрозуміла, чи тут якась аїда сильно пропитана. І, ну, прала, як звичайно, але залишився ніби такий легка лінія від п'ялиць. І довелося ще раз прати вже ввечері, бо я розгледіла після того, як намагалася відпрасувати. І от прасування якесь теж було дуже складне, якось воно, моя праска не їздила як треба. Далі я оформила, так вам, щоб не відсвічувала, для мами другої. Лише тут треба перевісити кріплення, тому що воно було вертикальним, а потім зробили горизонтальне для кімнати рукодільної, а тут треба знов повернути. Чоловік ще не погодився. І що я маю? Я маю початок, і це вам має бути підказкою, початок чого я буду робити. І хочу швидше, швидше, швидше всі етапи пройти. Знайшла собі коробульку таку і поскладала кольори. І буду стартувати. Трошки у мене буде час, не знаю, хвилинок, ні, не хвилинок, годинка точно у мене буде, щоб розпочати.
Тиждень пролетів не зовсім помітно і повільно вишиваючи. Вставляю вам шматочок Holiday Village, щоб ви подивилися, на якому етапі я зараз, на що я сподіваюся, там 34-30%. Я намалювала вже бекстічем ось ці цеглиночки і буду продовжувати там максимально робити бекстіч і пришивати там якісь ці бусинки, там лелітки, щось таке. Ось, вималювався сніговичок, як ви бачите. Ну і, в принципі, так потрошку буде. Більше я вам не буду спойлерити, тому що я збираю все це в одне відео, і буде таке відео за 2 роки. Ось, хотіла я прийти, звичайно, до вас з фінішем цього медового семплеру. Казковий він. Але я зупинилася на середині третього етапу, майже, якщо вважати, що ну, етап – це 2 соти, то тут залишився все відшито, півхрестик, хрестик, і залишився бекстіч. Його тут не дуже багато. Ось, ну і тут відшити, і вже буде фінальна. Не встигла, значить, в наступному тижні, в наступному випуску ми з вами побачимося з фінішем. Ну і, звичайно, я не бралася за морозник, тому що щось робила, якісь справи були, кудись ходили, ну, розважалися влітку як могли. Ось, що я вам обіцяла ще, я вам обіцяла показати, як мені Анюта оформила мої листочки. Якщо я знайду всі фото, я поставлю вам фото, їх 4, і 4 шопери було, всі вони схожі, але різні. І два шопери живуть у моїх подруг, так вони і шилися. Один у Машуньки і один у мене. У мене білочка. Ось. Він великий.
Я не думала, що мені трошки шкода буде його носити, але навіть от зараз, якщо ви побачите, літо, і він і літній теж, ну, не може, якось так Аня перший шопер зробила такий сонячний, ну і другий був сонячний більш, і я так подивилася, що ну, воно зовсім може бути не осіннім, а на будь-який сезон, окрім, мабуть, зими. Ну, це так. Ось. І він такий міцний, щільний, всерединці казкові серденька, ручка така міцна. Ну і тут, ну, настільки тут, я взагалі думала, що можна навіть на пляж з ним ходити, і рушничок влізе, і там їжа, і пляшка, ну таке. Тобто він величезний, класний, з іншого боку однотонний, так вони задумані. І мені було цікаво, насправді, дати людині свободу. Ну, тобто сказала, як ти бачиш, так і оформлюй. І це найдорожче і для мене, коли у мене щось там просять, там я встукаю, і при замовленні мною чогось, мені це подобається. Єдине, там трохи там з кольорами ми обговорювали тему, там, чи з якимись тканинками, все. Ось, тому я радію, я власниця такої чудової речі. Анюті дякую. І моїм дівчатам, яким я дарувала, їм теж все сподобалося. Ще я нарешті купила собі ось такі підставочки. Я не могла вирішити, якого кольору вони мені потрібні, тому що в мене є багато п'ялиць, і іноді дійсно класно їх поставити собі на стіл. Ось буду тестити, ще не тестила, тільки забрала. А всьому виною нарешті цей набір. Львівська берегиня, рушничок від Лелітки, на який я давно-давно задивлялася. І я подумаю розпочати його. Не знаю, чи наважуся, бо є ще плани. Ось, але все одно думаю, що я почну знімати, ну, а-ля розпаковку, бо всі знають, що там всередині, але для початку. І, скоріш за все, буду теж знімати окреме відео, тому що там, в принципі, що схожі елементи, просто як він просувається. Так, я щось таке, чи які історії будуть траплятися, поки я його буду шити. Щось такого плану хочу собі подивитися, ну, для зйомок. Так що все, в принципі, цікаво, чудово, але не багато вишивки. Це мені не дуже подобається. Ну, як не дуже подобається? Просто мені все хочеться швидше, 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 туди, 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 туди щось завершити. Але поки що ні. А, і ще я вам не показала трошки.
Трошки моя Quilt Makers від Lavender and Lace. Це серединка, сукня мами. І я вам показувала фото в минулому відео, було ось стільки десь. Ну і за 2 дні я дошила один колір, інший кольор. Тут два кольори. Раз, два і раз. Цей. Ну і лінія. Ось, це сукня, тут починається ковдра шита квілта, техніки квілт. Ось, я шию потроху. Я беру у неділю, бо у нас в понеділок звіт у Лізи Гончарової в суміснику. Ось, і я у неділю беру на пару годиночок і шию, у нас норма 200 хрестиків, я шию там десь до 400, 300, 400, так шию, просто щоб воно просувалося. І все, воно не складно, просто час. Виділяю небагато часу для цього. Ось, тепер точно все розказала і показала з того, що я пам'ятаю на цьому тижні. Ось, і подивимось, що буде в новому тижні. Може, морозник буде все ж таки фінішувати. Побачимо. Дякую, що завітали до мене. Бажаю вам гарного настрою, сонячної погоди, але щоб ви не спеклися. Ось, пийте більше водички і побачимось!